Клювання, друзі, зранку. Зранку клювання. О, є, о, потягнув кабанчик. Потягнув кабанчик добре. Тягнемо його. Так, таке. На твої пішов поплавці. Ух, ух, ого, потягнув. От потягнув. Друзі, тягне. Тягне добре. Що там таке? Щас глянем. Що за рибинка? І ще й сонце світить в очі. Ух, пішов він. Пішов праворуч іде. Іде праворуч. Я не знаю, що там таке. Не знаю, що, друзі, взяло. Ну взяло. Ого, я його не можу. Він іде праворуч і не можу його зупинити. Так, ну ладно, зараз сюди дотягнемо, глянемо, що там за рибинка. Друзі, десь підходить вже. Так, тут його треба його тут. Все, він. Трохи підняв його. Сюди пішов. Добре. Сейчас его тут надо приподнять. Вот тут, друзі, обрыв сразу. Надо вытянуть с обрыва его. О, кабан. Оце кабанюра, друзі. Оце кабанюра. Ох, тягне. Тягне.
От, друзі, що неудобно, що тут сразу свал іде, і тут його треба приподняти. Приподняти його до гори. О, пішов, пішов вверх. Надо воду дати йому копануть. Так, все, його от берега оттягуємо. Так, сейчас. Пішов, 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 пішов. Потягнув, потягнув. Потягнув, друзі. Ось це, друзі, це, як кажуть, така риба. Хвостяра який. Який хвостяра. Ух. Він перевернувся. Він перевернувся. Він перевернувся. Все, пішов. Вроді вже думав, все, перевернувся. Але ні. Так, ще раз. Якраз підхват у нас такий, щоб цього кабана брати. Держи, Русик. Все, він наш. Уху.
Бля, я таких не бачив нахуй.
Ти ще не бачив таких?
Ні, давай я тут отсоединю, блядь.
Отсоединяй.
Я таких не бачив вообще, блядь.
Дядя Руслан каже, без матов давай. Я понимаю эмоции.
Без матов.
Я понимаю эмоции, пускай.
Все, я не.
Так, ну що, друзі, це рекордний мій товстолоб, який я ловив на каналі, який я знімав, друзі. Оце, друзі, рекордний товстолоб, який був заснятий у нас на каналі на камеру. Може, ловили ми ікра і більше. Зараз ми його зважимо, друзі. Зважимо його. Оце кабан. Ух,
Це не в шокі. Я таких толстолобів ще не бачив. Я не бачив таких толстолобів. Ай-яй-яй.
Зараз, друзі, зважимо цього красунчика, який він у нас достав Олег. Оце, друзі, оце лакі рулить. Оце на лакі, бачите, які ми товстолобів ловимо на лакі. Ну що, є якась? Скільки думаєш, Русик?
15.
15. І я думаю, п'ятнашка, може трохи більше. А ну, дядь Руслан, знаєш, що зроби? Возьми, будь ласка, камеру, щоб... Так, все є нолик. І так, момент истины. Момент истины, ты видишь?
Да, 17, 17, почти 18.
О!
17 килограмм.
О! Оце кабанчик. Сейчас, друзья, я его покажу вам. Гарненького. 17 кіл. Ну, це наше, як кажуть, на каналі у нас не було більше товстолоба. Та й не було взагалі, і ще у нас не було таких трофейних оце риб. Зараз давайте його глянемо, зробимо фоточку. Зараз вам покажу, друзі, цього кабанчика. Так, ну що, поднимаємо. Оце кабан. Оце кабан, друзі. Оце кабанюра. А ну, дядя Руслан, давай-ка нам фотку. О, кабанюра. Оце, друзі, кабанюра. О, кабанюра. О!
Я ее и брать не хочу, блядь.
О!